Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад, бо ви запитуєте, це ви питаєте, чи ці кадрові зміни, які зараз відбуваються в Україні, я маю на увазі у державі, тобто двіжуха, перестановка, звільнення, чи це до чогось приведе, чи це буде якийсь результат на користь України, не на користь е, верхньої влади. Через те, що я рукавичку вже зробила, ось, то я, ну як сказати, там через те, що я роблю те все наперед, будемо так казати, ось, тому роблю окремо іншими картами, щоб вас не заплутати. Давайте подивимося, до чого призведе, чи це серйозні кадрові зміни, звільнення і тому подібне. Зараз ми подивимося, що за ситуація з цими звільненнями. Ну, наш імператор, бачите. Угу. Ви знаєте, це для того, щоб задовольнити. <laughs> Ну, ви знаєте, в принципі, я не здивуюся. Не дивуюся, що випав диявол. Він у нас часто в рукавичці виходить, але бачите, це для того ці зміни. По-перше, деяких людей е, самолюбіє, але він їх не відпускає. Дивіться, ну я не бачу, що тут конкретні якісь зміни йдуть. Я, я цього не бачу, мої любі. М-м. Я не бачу цього. Це, да, бачите, пірячко летить, але диявол все рівно залишається. Це все в задоволення, це все, ви знаєте, ну як можна це корито роз... роз... Ви розумієте, поки тих всіх не посадять, таких як Резніков, таких як, ем, е, як його назвати, щоб, ем, щоб, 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 ну, перша людина, права рука нашого президента. Поки таких не посадять, всі вже знають, що працюють тварі, вірніше, отой права рука працює на Росію. Всі вже знають. Цей скандал вийшов якраз. Ви думаєте, чого зараз оці всі звільнення, заворушки? Щоб замилити, що ота права рука працює з Медв... колись з Медведчуком, потім Медведчука здали і залишився він. Щоб ви це розуміли.
Ні, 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 ніяких тут змін нема. Пірячко полетить, ну поскубують. Знаєте, як курку трохи поскубують, але не прикончать. І вона буде бігати. Навіть голову не відрубають їй. Розумієте? А курка інколи ще з відрубаною головою літає, бігає. Ну, бувають такі випадки. Ось. По інерції. А тут нема. Ну, піря летить, бачите? Летить піря. Да, якісь рішення, але все лишається, це кодло так і лишається. Бачите, робиться місточок, бо через те, що викривається багато чого, так, робиться прірва. А ось цими перестановками робиться для того, щоб цю прірву ще ниточки покласти, ще палочки, ще щоб, ну, ну як, друж, друж, ну, ой, от мене це нервує. Оце мене нервує. Гаразд, мої дорогенькі, я не бачу, що тут щось зміниться. Поки що, наразі. М-м. А, ще зроблю ще один розклад, хочу зробити, чого приїжджав Джонсонюк. І так, люблю вас, цілую, обнімаю. До зустрічі, мої дорогенькі.